А на другій площі ми тут дискуємо. Вон МТЗ 80 їде з дисковою. Я зараз плуг отцепив. Будемо перецеплювати сюди дискову, бо цьому важкувато, поки оранку там осталися ще невеликі куски подоорювати таке. Будемо <clears throat> додісковувати, бо там дощі стоять, наче через пару днів, якщо вийде, якщо знов щось техніка не втне. Отак виходить дискування воно. Такий фон. Головне, мені це подобається, що після диску воно так рівненько. І плуг рівно оре. Тут оце ж в тому році я орав пшеницю озиму, ви бачили, там показував. Ну, а потім посіяли сою. В загальному так виходить, можна сказати, нормально. Якщо орати рівно, то трошки оце де комбайн попродавлював, все одно так чуть не ровно. Ну, ми взяли діагональ за допомогою агропілота, побили загонки. Ну, програма AgroPilot. Антена там усе. Коротше, ви бачили, хто б. І нормально воно тепер виходить. По 40 метрів зразу зробили. І все. Тепер дискуєш собі. Діагоналі вже з тої сторони розійшли. І з цієї теж. Вже вечоріє, сонце сідає. Таке. Земля потрошку підсихає, ну волога є, і так сиро, звісно, от воно, не знаю, бачите, чи тумани ось десь у ямках, сира-сира земля. Соя ось валяється, втрати є, я казав, чи косой побивало, ну. Це тут загонку били ось, ще в обіди десь, навіть до обіду, а це вже ось дисковка. Так що в цьому році задискуємо. Іде він постійно з пробуксовкою. Пробуксовує 2,4 для цього трактора. Так то не важко, щоб сказати, на мотор, але пробуксовка постійна. І колеса в нас резина непогана. Таке діло. І димок підкидає даже. Вони постійно горнуть там землю ці. Ну, зате роблять гарно, красиво. Давай! Супер. Антенна, вон, бачите, на криші. Ну нічого, МТЗ-80 трошки допоміг з роботою.
Немає на розподільнику на ці шланги плаваючого, тому приходиться насос виключати. Задон залипший повністю, чистиків нема, і з чистиками таке, і без чистиків, коротше. Отцеплю його, Льоха.
Я так і поняв.
Що, температура настроїлась?
Да.
Що?
Да. Я
На ту сторону шторку закрутив.
вже посинів трохи.
<laughs> Трошки в пилюці. Отут погнала солярка. Надо, короче, наверное, на ремонт її вести. І, вон, бачите, оце тільки появилось в цьому році. Така штука. Так, ладно, зараз перецепимося. Перецепили. Зараз я поїду додому під вечерею. Льоха хай поработа. Чи третю включив, чи що він? Дискую сою. Отак, бачите, виходить. Оце загонки приблизно рівні по навігатору, як забиті. Ну, він рівно веде, але буває сам трактором, коли куди вильнеш. Хожу оце 9 кілометрів. Ну, важко йде трактор, воно так бугорками тут. Чогось цей от не знаю. І при оранці так земля налипає. І не сказати, що вона сира, ну якась така. І на колесо навіть на плузі налипало. І диски то.
Нагору так трошки так дискую. Глибоченько вона йде, по долині маса тут більшенька. Ховає майже всю солому, койде там зверху, ну весною борони це все розтягнуть. Яка буде ще весна, можливо, і боронувати не буде. Да, боронування потрібно, воно ще підрівняє ці бугорки, де там які. Все буде нормально.